Тіло Олександра Олеся повернуть до України наприкінці цього тижня. Панахида за українським поетом і його дружиною відбулася сьогодні в Празі. Скандал з ексгумацією останків відбувся на початку року, коли за могилу перестали платити ренту. Прощання з Чехією, куди Олесь емігрував у 20-х роках минулого сторіччя, бачила Наталія Фібрік.
Вічний спокій Олександра Олеся та його дружини Віри був порушений на Ольшанському цвинтарі у Празі. В останню путь тепер уже в Україну його проводжають на іншому празькому цвинтарі Малвайзінки панихидою українською мовою. У молитовному домі дві труни. На богослужіння зібралося небагато людей – представники громади і посольства. Коментувати скандал довкола могили Олеся дипломати не хочуть. Отець греко-католицької церкви співає про вічну пам'ять і кропить труни святою водою. Проводжає останки земляків, що пролежали тут десятиліттями, уперше.
Так як робиться обряд над кожним усопшим, обряд панахиди. Це достойно відправляється людину на путь, на рідну нашу Україну.
Фотографія з порожньою могилою Олеся, зроблена в перші дні січня, приголомшила тоді діаспору, а разом і всю Україну.
Кістки Олександра Олеся валяються у мішку на купі глини разом з кістками його дружини.
Утім, зради активісти не шукають і пояснюють це чеським законодавством, що вимагає сплати ренти. Після смерті мецената Володимира Михайлишина право на ділянку перейшло до сина.
Але цей просто сказав: ні, я буду собі робити так, як я хочу, і все.
На чеських цвинтарях багато українських могил. Тут же показують могили вченого Івана Пулюя або міністра Юрія Перевузника. Активісти складають довгий список, кажуть, чимало могил також без куратора.
Швець Федір теж могила не оплачується, Кулиць Іван не оплачується, Леонтовича Володимира, міністра земельних справ при гетьманаті, не оплачується могила.
Вирішити питання можна було би двосторонньою угодою між Чехією та Україною про піклування захоронень, як уже діє з військовими могилами.
Чехія, до речі, оплачує військові могили з доби після Першої світової війни. Звісно, що українська сторона піклується про ті могили чеських легій, які є на території України.
Труни Олександра Олеся та його дружини Віри виносять із молитовного дому і ставлять у мікроавтобус. Люди тихо співають пісню січових стрільців. В Україну останки мають доїхати до кінця тижня. Тоді подружжя поховають на Лук'янівському цвинтарі. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен із Праги, TSN, 1+1.